Вітаю! Хочу представити вашій увазі котел альтеп Компакт 15 кВт, який був придбаний у компанії ТТСК і був доставлений за 2 дня з моменту заказу перевізником Нова пошта до двору. І навіть допомогли із вигрузкою до того місця, куди я йому казав. Котел сам важить 230 кг, він тяжкий, так що при його установці вам знадобиться допомога. Сам котел був установлений в приватному будинку, в жилому приміщенні, тобто окремої котельні немає. Площа будинку 100 квадратних метрів. Система отоплення закритого типу. Установлено 14 радіаторів по 14 секцій із системою теплий пол у ванній кімнаті. Був трохи взятий із запасом, і на даний момент котел установлений. Був випробуваний, пробна була топочка, то систему нагріло десь приблизно за 15 хвилин були прогріті всі труби, але зараз на дворі тепло, встановлювався в теплу пору року, то не було такої можливості його використати по повній програмі. Але навіть і так дивлюся, що тепловіддача в котла сильно добра. Навіть прийшлося приглушувати, тому що сильно тяга добра. Сам вихід димоходу 160 мм, але був далі зроблений більше на 170 і висотою у 6 метрів. Так що тяга хороша. І хотів би вам показати його якби зблизька. Дивіться, загрузочна камера сама по собі, <clears throat> дверцята, ну, такі моцненькі, вдобні. Ручка також. Сама камера глибиною більше 50 см, десь цурочки влазять десь 54, ну це впритик. Ну, пів метра, 50 см залазять ідеально. Ширина самої дверки загрузочної камери 36,5 см.
Висота 20 сантиметрів. Дверка зроблена, загрузочна камера зроблена під кутом, що удобно. Прошнурована стрічкою пакувальною дверки для того, щоб вихлопні гази не потрапляли в приміщення. І це сильно добре, закривається добре, без всяких щілин і плотненько. Сама піддувайло, або де сам збирається попіл, теж ну, удобне, не тісненьке, просторе. Також має ширину 36,5 і висоту 20 см. Піддувайло доволі немаленьке, хороше. Обладнаний механічним регулятором тяги поки що, поки для проби. В комплекті також йшли скрибки, два таких під кутом і під 90 градусів, ще один скрибок і сам совочок. Сам теплообмінник. Також у чистці, я думаю, що проблем не буде. Так що можу рекомендувати дану компанію ТТСК. Я також дякую Максиму Яковчуку за вичерпну інформацію про котел, про систему опалення, про те, як розпалювати котел, як його палити, як його обслуговувати. На це все дадуть вам відповідь на всі ваші питання. Дякую вам за увагу. На все добре.